Фрази на тему «Мій вільний час».
What do you like to do in your free time?
Що ти любиш робити у вільний час?
I enjoy reading books.
Я люблю читати книжки.
I like going for walks in the park.
Мені подобається гуляти в парку.
Watching movies is my favorite hobby.
Дивитися фільми – моє улюблене хобі.
I often hang out with my friends.
Я часто проводжу час з друзями.
Do you play any sports?
Ти займаєшся якимись видами спорту?
I like playing football on weekends.
Мені подобається грати у футбол на вихідних.
I sometimes go cycling.
Іноді я катаюсь на велосипеді.
Listening to music helps me relax.
Слухати музику допомагає мені розслабитись.
I play the guitar in my free time.
Я граю на гітарі у вільний час.
Do you like painting or drawing?
Тобі подобається малювати або креслити?
I go to the gym regularly.
Я регулярно ходжу до спортзалу.
I like trying new recipes when I have time.
Мені подобається пробувати нові рецепти, коли маю час.
I love hiking in the mountains.
Я обожнюю походи в гори.
I sometimes write in my journal.
Іноді я пишу у щоденнику.
Playing board games is fun.
Грати в настільні ігри – це весело.
I'm learning a new language.
Я вивчаю нову мову.
Do you like gardening?
Тобі подобається садівництво?
I spend time with my pets.
Я проводжу час зі своїми домашніми улюбленцями.
I enjoy taking photos.
Я люблю фотографувати.
I go fishing with my dad.
Я рибалю з татом.
I like going shopping with friends.
Мені подобається ходити по магазинах з друзями.
I volunteer at the animal shelter.
Я займаюся волонтерством у притулку для тварин.
I play video games in the evening.
Я граю у відеоігри ввечері.
I like relaxing at home with a good book.
Мені подобається відпочивати вдома з хорошою книжкою.
I enjoy visiting museums and galleries.
Мені подобається відвідувати музеї та галереї.
I like dancing in my free time.
Мені подобається танцювати у вільний час.
I watch series on Netflix.
Я дивлюсь серіали на Нетфліксі.
I enjoy spending time in nature.
Я люблю проводити час на природі.
I attend yoga classes every week.
Я відвідую заняття з йоги щотижня.
I go swimming at the local pool.
Я плаваю в місцевому басейні.
I take long walks in the countryside.
Я довго гуляю за містом.
I enjoy cooking for my family.
Мені подобається готувати для своєї родини.
I practice meditation every morning.
Я медитую щоранку.
I'm a member of a book club.
Я є учасником книжкового клубу.
I go out for coffee with friends.
Я ходжу на каву з друзями.
I attend concerts when I can.
Я відвідую концерти, коли можу.
I enjoy going to the theater.
Мені подобається ходити в театр.
I visit my grandparents on weekends.
Я відвідую бабусю і дідуся на вихідних.
I draw or paint to express myself.
Я малюю або пишу фарбами, щоб виразити себе.
I build models as a hobby.
Я збираю моделі як хобі.
I like doing puzzles.
Мені подобається розв'язувати головоломки.
I relax by watching YouTube videos.
Я розслабляюсь, дивлячись відео на Ютубі.
I play chess with my brother.
Я граю в шахи з братом.
I knit or crochet in my spare time.
Я в'яжу у вільний час.
I like rollerblading in the park.
Мені подобається кататися на роликах у парку.
I attend dance classes.
Я відвідую уроки танців.
I make crafts at home.
Я роблю вироби вдома.
I enjoy playing cards with friends.
Мені подобається грати в карти з друзями.
I follow travel blogs.
Я слідкую за тревел-блогами.
I make short videos for fun.
Я знімаю короткі відео для розваги.
I like exploring new cafes.
Мені подобається відкривати нові кав'ярні.
I take weekend trips.
Я здійснюю поїздки на вихідні.
I try different sports.
Я пробую різні види спорту.
I attend local events.
Я відвідую місцеві події.
I go stargazing at night.
Я спостерігаю за зірками вночі.
I read comics or manga.
Я читаю комікси або мангу.
I browse social media.
Я гортаю соцмережі.
I collect postcards.
Я колекціоную листівки.
I play musical instruments.
Я граю на музичних інструментах.
I enjoy baking cakes and cookies.
Мені подобається пекти торти і печиво.
I write short stories.
Я пишу короткі історії.
I go camping in summer.
Я їжджу в похід влітку.
I love spending time by the river.
Я люблю проводити час біля річки.
I enjoy relaxing in the garden.
Мені подобається відпочивати в саду.
I watch documentaries.
Я дивлюсь документальні фільми.
I go jogging in the morning.
Я бігаю вранці.
I enjoy people watching in public places.
Мені подобається спостерігати за людьми в публічних місцях.
I try new coffee drinks.
Я пробую нові кавові напої.
I organize my room.
Я прибираю в кімнаті.
I learn new skills online.
Я вивчаю нові навички онлайн.
I join online communities.
Я приєднуюсь до онлайн-спільнот.
I enjoy doing nothing sometimes.
Мені іноді подобається просто нічого не робити.
I help my parents around the house.
Я допомагаю батькам по дому.
I go to the beach in summer.
Я їжджу на пляж влітку.
I ride a scooter around the city.
Я катаюсь на самокаті по місту.
I do photography as a hobby.
Я займаюсь фотографією як хобі.
I decorate my room.
Я прикрашаю свою кімнату.
I watch funny videos to relax.
Я дивлюсь смішні відео, щоб розслабитись.
I spend time alone to recharge.
Я проводжу час наодинці, щоб відновити сили.
I go to art exhibitions.
Я ходжу на художні виставки.
I listen to podcasts.
Я слухаю подкасти.
I attend workshops.
Я відвідую майстер-класи.
I make playlists of my favorite songs.
Я створюю плейлисти з улюбленими піснями.
I like to relax in bed with my phone.
Мені подобається відпочивати в ліжку з телефоном.
I clean and organize things at home.
Я прибираю та організовую речі вдома.
I like planning future trips.
Мені подобається планувати майбутні поїздки.
I enjoy quiet evenings.
Я насолоджуюсь тихими вечорами.
I spend time with my siblings.
Я проводжу час з братами та сестрами.